Прилуки єдині в Чернігівській області пілотують проєкт з планування відновлення на місцевому рівні. 14 листопада відбулось перше засідання робочої групи. До обговорення долучались представники всіх структурних підрозділів міської ради, керівники комунальних підприємств, голови комітетів самоорганізації, представники громадських організацій. Робочу групу очолила міський голова Ольга Попенко. Говорить, сьогодні плідно попрацювали.
Я вже говорила про те, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури за сприяння ПРООНу та уряду Японії оголосили про участь громад у пілотному проєкті щодо відновлення територій України. Дуже приємно, що серед 100 заяв, які подавалися до участі у цьому пілотному проєкті, було обрано і наше місто. Всього було обрано 10 таких громад. Тому ми сьогодні провели уже нараду, створили робочу групу, розподілили функціональні обов'язки кожної робочої групи щодо збору інформації, яка потрібна буде для того, щоб нам написати план відновлення на місцевому рівні. Тому робота розпочата сьогодні, всі активно включилися, це профільні заступники міського голови, це керівники комунальних підприємств і це керівники інших структурних підрозділів міської ради. Я думаю, що ми справимося з цим завданням і буде місто наше на такому високому рівні буде презентовано до участі у цьому проєкті.
Одним з аспектів плану відновлення є комунальна сфера. За словами профільного заступника міського голови Володимира Мазуренка, це стане допоміжним фактором у вирішенні викликів сьогодення.
Наша робоча група, яку я очолюю, буде працювати над цими викликами для того, щоб їх усунути, покращити в цьому напрямку роботу наших комунальників. І в результаті чого ми матимемо більш якісні послуги по відношенню до наших прилучан.
Пілотний проєкт охопить і соціальну сферу. Плани у робочої групи амбітні, каже секретар міської ради Роман Гоголь.
Плануємо подаватися в напрямку центру реабілітації по відновленню, опять же, по відновленню хлопців, чоловіків, які постраждали внаслідок війни. І напрямок внутрішньопереміщених осіб, а також наші просто соціально незахищені люди міста Прилуки. Всім людям і так важко, і в будні, і до періоду до війни. А зараз період війни важко всім, але їм ще важче. Тому цей напрямок особливо важливий.
На обговоренні і культура міста. Поширення українського та збереження спадщини сьогодні відіграє важливу роль.
Ми маємо фондосховище, яке потрібно збільшувати, яке потрібно осучаснювати, тому що дійсно охорона культурної спадщини – це надважливо в умовах війни. Україна відстоює не тільки свою територіальну цілісність, Не тільки свою незалежність, вона ще й відстоює свою національну ідентичність, свою мову, історію і культуру.
Новостворена робоча група працюватиме за всіма напрямками, аби на достойному рівні презентувати план відновлення нашої громади.